Здрастуйте, шановні телеглядачі! Я Марія Ларченко, і це програма «Влада таланту». Сьогодні говоритимемо про генія, друге ім'я якого – містика. Він не боявся виступати перед натовпом і соромився кожного зустрічного. Епатажний Микола Васильович Гоголь. Коли чуєш його прізвище, на думку мимоволі приходять рядки. «Знаете ли вы украинскую ночь? К нам едет ревизор. Подними мне веки». Як жив митець? Що надихало його на безсмертні рядки? І яку вагу вони мають у 21 столітті? Про це у нашій програмі. Микола Васильович Гоголь народився у 1809 році в селі Великі Сорочинці у Полтавській губернії. 20 березня, а за новим стилем це 1 квітня, День сміху та День птахів. Сатирик з пташиним прізвищем ніби знав, коли народитися. Рід Гоголя старовинний козацький. Прадід по батьковій лінії був священником, дід закінчив Київську духовну академію, батько – Полтавську семінарію. Тато Миколки, Василь Афанасійович, був дуже веселою людиною і чудовим оповідачем. Дослідники вважають, що це одна з причин раннього Гоголевого потягу до всього театрального, сценічного. До слова, батько Миколи Гоголя був удвічі старший за його маму, Марію Іванівну, першу красуню Полтавщини. Коли вони побралися, їй було всього 14 років. Рисою, успадкованою від матері, вважають містицизм письменника. Мати народила 12 дітей, але вижити судилося лише 4 – Миколці і ще 3 сестрам. Те, що хлопчик народився живим і порівняно здоровим, було чудом для родини, а тому й назвали його Миколою, на честь Миколи Чудотворця. Дитячі роки Гоголя пройшли в батьківському маєтку, неподалік від Диканьки, яку пізніше він увіковічнить у своїх творах. Кажуть, що Гоголь, окрім усіх своїх талантів, мав нахил ще й до рукоділля. Він нібито навіть кроїв сестрам сукні, ткав пояси, а собі шив літні шийні хустки. Початкова освіта майбутнього генія тривала рік. Це було Полтавське повітове училище. Коли Гоголю виповнилося 10 років, він вступив у Ніжинську гімназію вищих наук і пробув там з 1821 по 1828 роки. Гоголь не був зірцевим учнем, не мав особливих успіхів у вивченні мов, але чудова пам'ять, вміння малювати і любов до російської словесності принесли йому юнацьку популярність.
Важко сказати, чому саме Гоголь був таким собі гімназистом. Можливо, це було пов'язано із самим її устроєм, організація гімназії дещо шкандибала. Зате в цій гімназії сформувалося коло друзяк-однодумців, які поділяли літературно-мистецькі інтереси Гоголя. Тут були і Олександр Данилевський, і Микола Прокопович, Нестор Кукольник та інші. Разом товариші виписували журнали, створили й свій власний рукописний. Гоголь для журналу складав вірші. Паралельно із літературною зацікавленістю в ньому зароджувалася й любов до театру.
В самодеятельном театре Нежинского лицея Гоголь находит свою манеру. Гоголь уже тогда произносит самые смешные тексты самым наивно невозмутимым образом, с легкой полуулыбкой, будто не замечая восторгов публики. Здесь для одной бытовой пьесы Гоголь, изображая скупого дядьку, за месяц научился доставать носом до нижней губы. А в другой пьесе, играя 80-летнего старика, он доводит этот зал до истерического хохота, не произнеся ни слова, только кряхтя и кашляя. Но вершина Гоголя на нежинской сцене – это женская роль, лицей же мужское заведение, в комедии Фонвизина «Недоросль».
Та от дивина! Не дивлячись на школярські бенефіси, Гоголь був людиною дуже сором'язливою. Людина-парадокс. Соромився себе, соромився свого носа, ніс взагалі болюча гоголева тема, ґрунт для багатьох шаржів, а згодом і гордий персонаж його окремого твору. Про ті свої юнацькі роки Гоголь пророче написав.
Я пылал неугасаемым стремлением сделать свою жизнь нужной для блага государства. Я жаждал принести хотя бы наименьшую пользу. Беспокоили мысли, что я не смогу, что мне преградят путь, нанеся мне глубокую печаль. Я поклялся ни одной минуты короткой жизни своей не терять, не сделав блага.
У 1828 році Микола Гоголь переїжджає до Петербурга. І тут на думку мимоволі приходить певна паралель з Шевченковою долею. Обидва виходці з України. Обоє помандрували до столиці, здобувши початки освіти в невеличких містечках. І народились приблизно в один час, і померли не дідусями. І родини не мали ні один, ні інший. Але в кожного разом з цим була своя неповторна доля, свій стиль письма й життя. Отож, підкорювати Петербург Гоголь зібрався ідилією Ганс Кюхельгартен. Ось уривок з неї.
Волнуем думой непонятной наш Ганс рассеянно глядел на мир великий необъятный, на свой незнаемый удел. Доселе тихий, безмятежный, он жизнью радостно играл, душой невинною и нежной в ней горьких бед не прозревал. Земного мира уроженец, земных губительных страстей он не носил в груди своей, беспечный, ветреный младенец. И было весело ему. Он разрезвлялся мило, живо в толпе детей, не верил злу, пред ним цвел мир как бы на диво.
Але критика, на жаль, це творіння зустріла дуже неприязно. Гоголь скупив усі тиражі і спалив. Ось так нетріумфально почав свою літературну стежку геній, якому тепер годі й шукати когось рівного за гостротою і витонченістю письменницького пера. Оговтавшись від невдалого дебюту, Гоголь продовжує творити. 1830-й. Журнал «Отечественные записки». І на його сторінках повість «Басаврюк» або «Вечір проти Івана Купала». Перша з циклу «Вечори на хуторі біля Диканьки». Унікальність цих гоголевих творів у тому, що він не просто досконально виписує український побут, а опоетизовує його.
Вишь, какое диво!
Твори сповнені романтики, містики, дійсність переплетена з вимислом, християнські вірування з язичницькими. Нечиста сила в Гоголя романтична, наділена особливим шармом. І все це в комплексі захоплює, зачаровує, поглинає читача. У всій світовій літературі годі й шукати таких затишних творів на різдвяну тематику. Згадати можна хіба що Чарльза Діккенса та його різдвяну пісню в прозі. Твір теж надзвичайний, але писаний про людей з іншим менталітетом. Мюзикл 1961 року і досі один з кіношедеврів. Тут вареники літають, наче так і треба, черевички, якщо й даруються, то царські, до дівчат, якщо й сватаються, то до найгарніших, таксистом підробляє сам нечистий, а шури-амури з відьмою – головний тренд села. Не знаю, як у вас, глядачі, а в мене вечори на хуторі біля Диканьки – незмінний щорічний атрибут новорічних свят, разом, звичайно ж, з іронією долі, мандаринками та олів'є. Мало хто знає, що крім літературної діяльності Микола Гоголь пробував себе ще й у ролі викладача. Наприкінці 1833 року він отримав місце професора історії в Київському університеті Святого Володимира. Та педантична робота не припала до смаку фріку Гоголю. Фріки – це люди, які відмовляються від соціальних норм і стереотипів, ламають їх. Вважається, що фріки – це представники молодіжної субкультури, але ними можуть бути і цілком дорослі люди. Часто фріки – представники творчого бомонду, письменники, поети, музиканти, художники. Навикладавши щось біля року і остаточно порвавши з педагогічною діяльністю, Микола Гоголь працює над книгою «Арабески», а вже у 1835 році у циклі «Миргород» виходить перша редакція славнозвісної повісті «Вій» і перша редакція легендарного Тараса Бульби. Сам Микола Гоголь у примітці до «Вія» написав:
Вій – це могутній витвір народної уяви. Так звуть українці старшого над гномами, що в нього повіки на очах спускаються аж до землі. Оця вся повість і є народний переказ. Мені не хотілося змінювати його, тому розповідаю майже так само просто, як і сам чув.
Але насправді ніяких народних переказів про Вія немає. Чому Гоголь відхрещується від свого творіння? Може, для того, щоб читач повірив у Вія? Адже те, що сам народ переказує, це ж завжди більша правда, ніж написане всього лише одним автором. Своєрідний прийом. Та як би там не було, а Вія Гоголь десь усе таки взяв. Гоголівський Вій, як і майже усі його герої, теж ожив на екрані. Перша екранізація відбулася у 1967 році. Режисери Костянтин Єршов та Георгій Кропачов. Вони ж і сценаристи. У головних ролях Леонід Куравльов та Наталя Варлей. Цей фільм максимально близький до Гоголевого оригінального задуму. Одного разу вночі головний герой Бурсак Хома Брут випадково вбив відьму, котра після смерті перетворилася на чарівну дівчину. Незабаром його викликали відспівувати молоду панночку. Насправді вона та сама вбита відьма, яка прагне помститися Хомі. Бідний бурсак намагається дати драпака, та де там? Батько померлої виконує останню волю доньки. Втеча для Хоми – жорстока кара. Три ночі тривають муки Хоми – відьми, вурдалаки, вій. На зйомках було спалено декілька центнерів свічок, а 9 чорних кішок цієї картини стали справжніми зірками. Пізніше вони знялися у фільмах Гайдая «Діамантова рука» та «Іван Васильович змінює професію». Костюм Вія був дуже масивним. Для його виготовлення використовували гіпс, що імітував скорчені руки і ноги. Тому роль виконував спортсмен-важкоатлет. Костюми інших демонічних персон теж досить специфічні. Екранізація нашого з вами часу виконана, як то кажуть, уже з повним тюнінгом. Тут тобі і спецефекти, і монстри, і 3D-технології. Звичайно, з монстрами Вія 67-го року в стилі Чахлика Невмирущого не порівняєш. Працювали над фільмом трохи менше, ніж 10 років. Сюжет Вія 2014-го взагалі не передбачуваний. Тут дівчину вбиває сільський священник, а не Хома. Ну а для Хоми в режисера Олега Степченка хеппі-енд. Бурсак вижив. Ще одне режисерське рішення – додати абсолютно випадкового персонажа – кумедного вченого іноземця. Тарас Бульба теж не залишився обділений режисерською увагою. Затятий, хоча й пристаркуватий козарлюга Тарас Бульба зустрічає вдома своїх синів, випускників Київської академії. Батько вирішує йти з ними у похід, щоб, так би мовити, не обабилися й пороху понюхали.
Да когда на то пошло, так и я с вами еду.
Старший Остап з батьком до кінця, а молодший Андрій зраджує батьківщину, обравши любов польської панночки. Батько власною рукою вбиває зрадника, хоча нелегко дається йому такий вчинок. Остап потрапив у полон до поляків і загинув там. Тарас ще довго мститься за смерть сина, але його й самого вбивають гайдуки. У 1962-му силами митців із США і Югославії була створена одна з найвідоміших світових екранізацій. Та хоча американський кінематограф і потужний, іноземцям важко вдається передати слов'янську душу. Козаки радше схожі на ковбоїв чи кілерів. Хоча це лише моя суб'єктивна думка. 2009 рік збагатив світовий кінематограф виходом фільму «Тарас Бульба» режисера Володимира Бортко. Легендарну козацьку велич втілили легендарні актори Богдан Ступка, Ігор Петренко, Михайло Боярський. Їм не можна не вірити. Та облишмо кінематограф і повернімось до Гоголя. З другої половини 30-х років Гоголь – це Гоголь-драматург. Великий драматург. Його соціальна комедія «Ревізор» 1836 року зробила справжній бум. Сатира на чиновництво у чиновників йшла на ура. Таке стало можливим лише завдяки схваленню п'єси государем Миколою І, якому Гоголя протежував Василь Жуковський. Знайомство з талановитим критиком і поетом не раз стало Гоголю в нагоді. Жуковський сприяв вільному поширенню його часто сатиричної творчості. Жуковський домагався для Гоголя фінансової підтримки від царської родини, коли для письменника приходили скрутні часи. Джерелом сюжету п'єси «Ревізор» нібито був реальний випадок в одному з міст Новгородської губернії, про який Гоголю розповів Пушкін. Кажуть, що Пушкін запропонував Гоголю також і сюжет «Мертвих душ». Сюжет доволі прозорий. Чиновника Хлістакова в провінційному містечку приймають за ревізора, який отот має приїхати. Івану Олександровичу на руку таке співпадіння, адже він тільки-но програвся в карти і тепер геть на мілі. Він легко вживається в образ і навіть більше того, активно користується службовим становищем. То бере в людей гроші нібито в борг, а то й сватається до поважних дам. У комедії Гоголь нещадно висміює багаторівневе підлабузництво і зумисну демонстрацію ідеальної роботи. Після ревізорського фурору у червні 1836 року Микола Васильович виїхав за кордон, де пробув з перервами близько 10 років. Він відвідав Німеччину, Швейцарію, Францію, Італію. Але найбільшою Гоголевою пристрастю була Італія. Там навіть зберігся будинок, в якому жив Гоголь, і табличка, котра засвідчує це. Окрім того, що Гоголь був знаним солодкоїжкою, у кишенях завжди тримав про запас солодощі й грудочки цукру, він був ще й знаним гурманом. До заморської їжі ставився по-особливому. Куштував екзотичні для слов'янської душі страви, цікавився рецептурою більшості скуштованих делікатесів, сам пробував їх готувати.
У 1842 році з'являється друком знаменита поема-роман «Мертві душі» і перероблена друга редакція Тараса Бульби. У цей же час публікується і славнозвісна «Шинель» – повість про Акакія Акакійовича, який заощаджує буквально на всьому, лиш би назбирати грошей на нову шинель. Але не встиг бідолаха придбати жадану річ, як на нього одразу напали, сучасним сленгом кажучи, гопники. Колеги порадили сердешному звернутись до значної персони, але значна персона накричала на Акакія, чим ще дужче травмувала ніжну психіку канцеляриста, і той помер. «Шинель» – одна з найяскравіших театральних перлин і в наш час. Останні роки життя письменника сповнені драматичних пошуків себе, душевних страждань і метань. Прямим підтвердженням цьому було видання вибраних місць з листування з друзями 1847 року. У 1848 році письменник повертається до Москви, де мешкає у будинку графів Толстих. Інтенсивно працює над другим томом «Мертвих душ», але незадовго до смерті спалює рукопис. Якось пізніше Михайло Булгаков скаже своє славнозвісне й правдиве.
Рукописи не горят.
Другий том, хоча й не в ідеальному вигляді, але відновлено з чернеток. «Мертві душі» для Гоголя були чимось більшим, ніж просто твір. Це наче ще одне його життя, паралельний вимір, як для Булгакова «Майстер і Маргарита».
Михаил Булгаков в 1932 году описывает Москву и советскую литературу как главу из «Мертвых душ» и в воображаемом диалоге с Гоголем молит памятник великому учителю о спасении. «Укрой меня своей чугунной шинелью».
Останні роки життя великого письменника, як і його смерть, це суцільна таїна, оповита мороком і різними моторошними переказами й легендами. Вважається, що хоча Гоголь і мав проблеми зі шлунком, помер він від перевиснаження, духовного і фізичного, до якого сам себе й довів. Розчарування в житті у своїх творах привело його до такої відчайдушної поведінки. Гоголь полинув у кращий світ 21 лютого 1852 року. Спочатку його поховали на цвинтарі Данилового монастиря в Москві, а потім перепоховали на Новодівиче кладовище. Існує гіпотеза, що при перепохованні в труні не виявилося голови генія. За іншою версією, череп таки був, але повернутий набік. Таке пояснюють версією летаргічного сну. Мовляв, Гоголь боявся, щоб його заживо не поховали, так і сталося. Навіть надгробний камінь Гоголя помандрував. Його кінцевий маршрут – могила Михайла Булгакова. Та як би там не було, не в нашій компетенції коперсатися у цих подробицях, та й не в наших інтересах. Адже нас цікавить в першу чергу Гоголь-талант і його багатюща творча спадщина. Особисте життя Гоголя теж суцільна загадка. Достеменно відомо лише, що дітей у нього не було і що один роман в його житті точно був. За 2 роки до смерті Гоголь домагався руки графині Анни Вієльгорської, а оскільки панночка була знатного роду, письменник отримав гарбуза від її батьків.
Доля подарувала йому лише 43 роки. Але за цей короткий життєвий відрізок він увіковічнив себе, увіковічнив цілу соціальну картину 19 століття. Микола Васильович Гоголь – це не просто письменницьке ім'я, це неповторна сторінка в культурному літописі світу, це неосяжний талант, улюбленець поколінь. Сміх – велика справа. Він не забирає ні життя, ні маєтку, але перед ним винний, як зв'язаний заєць, сказав якось Гоголь. Нехай у вашому житті буде побільше сміху і поменше сліз. З вами була програма «Влада таланту». До нових талановитих зустрічей!